Дуже часто я чую, що людина боїться йти на регрес-сесії, оскільки думає, що це гіпноз. Отже, спробую пояснити, чому це не так. Регрес фактично це просто розслаблений стан людини, який дозволяє бачити більше. Людина може спілкуватися в процесі самої сесії на інші теми, може сміятися, може коментувати, але якщо щось не подобається, взагалі відкрити очі та піти, закінчивши сесію. Під час сесії клієнт може бачити попередні втілення, може бачити стресові ситуації минулого або родові сценарії. Але все це проходить в максимально комфортному для клієнта стані без стресу. В процесі навіть і людині стає цікаво, а що ж було далі. Тобто регрес-практика – це лише спосіб зазирнути у минуле, але при цьому залишатися в повній свідомості для самого клієнта. Тому регрес в жодному разі не можна ототожнювати із гіпнозом або його порівнювати, оскільки людина залишається в повній свідомості, все відбувається під контролем самого клієнта і нічого не може бути зроблено без згоди самого клієнта. Згодом я розкажу детальніше, як саме відбувається регрес-сесія.